11 в Україні. Продовжимо інформаційний ранок. Сьогодні п'ятниця 13, і для нас вона, на жаль, не була щасливою. Бойові дії тривають у кількох районах Донбасу. Під Слов'янськом цієї ночі загинуло 4 українських військових, 31 поранено. Це сталося під час прориву укріпленого району російських найманців. Там підрозділ 79-ї аеромобільної бригади з Миколаєва потрапили у засідку. У бій вступила і розвідгрупа 3-го полку спецназу з Кіровограда. За даними групи «Інформаційний супротив», українські силовики підбили 2 танки бойовиків. Також силами АТО знищено 3 БТРи бойовиків та 2 вантажівки, на яких встановили великокаліберний кулемет ДШК. До того ж, уночі в Сніжному тривала перестрілка між українськими військовими та озброєними людьми, що називають себе ополченцями Донецької Народної Республіки. Бій тривав у районі Саур-Могили. Це стратегічна висота, яка дозволяє контролювати місцевість. Активізувалася антитерористична операція і у Маріуполі. Спецпідрозділ МВС Дніпро і Азов витіснили бойовиків з центру міста, і нині він під контролем українських військових. Під час бою постраждали 4 силовики, а серед терористів 5 убитих і кілька поранених. Затримані 11 бойовиків і автомобіль, завантажений озброєнням, що намагався прорватися у Донецьк. Загалом у місті, за різними оцінками, від 50 до 100 озброєних терористів. Зранку поновилися стрілянина ще й і у Луганську. А ось увечері біля Донецької ОДА вибухнув автобус. Він належав самопроголошеному лідеру так званої Донецької Народної Республіки Денису Пушиліну. В момент вибуху самого лідера терористів в авто не було. Постраждало 7 людей, троє з них померли в лікарні. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я Донецької ОДА. В свою чергу ДНРівці повідомляють, що загинула одна людина і ще 9 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Також, за їх даними, постраждало 6 свідків подій, які неподалік перебували у момент здійснення вибуху. Ще одна дитина важко поранена на Донеччині. 14-річний підліток постраждав від вибуху гранати. Зараз хлопчик з осколковими пораненнями перебуває у Дніпропетровській лікарні. Його вже прооперували. Життю хлопця, на щастя, нічого вже не загрожує. Проте дитина у шоковому стані. На його очах терористи розстріляли його батька та сестру. Тож до лікарні прибув психолог, який має допомогти хлопцеві.
Голова Держприкордонслужби України Микола Литвин продовжує перебувати на робочому місці і продовжує виконувати службові обов'язки. Про це щойно повідомила прес-служба прикордонслужби. Нагадаємо, напередодні низка інформагенцій повідомляла, що Микола Литвин написав рапорт про відставку і склав службові повноваження. Учора ж відомство пікетували мітингувальники. Люди вимагали від керівництва прикордонслужби перекрити державні кордони, а самому очільнику відомства вказували на двері. Позиція України у газових переговорах – це відвертий шантаж. Глава «Газпрому» Олексій Міллер переконаний, українська сторона не хоче йти на конструктивний діалог та домовлятися. Крім того, Міллер звинуватив нас в аферизмі через реекспорт газу. Мовляв, не можна купувати паливо в Росії і продавати його за дорожчою ціною до Європи.
Украинская сторона хочет получать фактически наш дешевый газ и его перепродавать в Европу, в Европейский Союз. И таким образом на нас с вами зарабатывать. Вообще думаю, что можно сказать, что позиция украинской стороны – это открытый шантаж. С самого начала никаких конструктивных шагов, никаких компромиссов и, похоже, просто желание обострить до предела наши взаимоотношения в газовой сфере.
І до більш позитивних новин. Перша гра мундіалю розпочалася з автоголу. Гравець збірної Бразилії випадково забив м'яча у свої власні ворота. Однак це все одно не завадило господарям чемпіонату виграти у збірної Хорватії з рахунком 3-1. Нагадаю, учора в Сан-Паулу стартував чемпіонат світу з футболу. Перший матч зіграли збірні Бразилії та Хорватії. За світову першість команди будуть змагатися до 13 липня. Менше ніж за годину, а це вже о 12-й, я чекаю вас у цій студії. Спокійного та вдалого вам початку дня.